Радіймо, ельфи! Вітаю з поверненням до ельфізму. Хто ще не в курсі, ельфізм – це стратегія перетворення смертної людини на вічно молоду надлюдину. Сам процес перетворення Ісус позначає терміном палінгенезія, а своїх учнів називає світлосяйними, тобто ельфами. Головною інструкцією з палінгенезії є документ під назвою «Добре знання», тобто євангеліє.
Радіймо, ельфи! Головним засобом перетворення на ельфа є формування ельфійської свідомості. Підіймайте свідомість, бо Царство Боже близько, і вірте в добре знання. Тобто, щоб стати ельфами, ми повинні мислити як ельфи. Але тут виникає запитання: як вони мислять?
Для початку нам треба уявити собі, що ми вже є ельфами. Ісус сказав: коли молитесь і просите, віруйте, наче все вже отримали, і буде вам. Тож ми повинні поступово виробити в собі це переконання. Ми повинні постійно грати роль ельфів.
Отже, маємо думати як ельфи, говорити як ельфи і поводитись як ельфи. Спочатку це виглядатиме як цікава гра, але потім відбудеться вживання в роль і виробиться звичка бути ельфом.
Вироблення в учнів ельфійської свідомості Ісус розпочав з формування ельфійської групової ідентичності, тобто розрізнення «ми» і «вони». Спочатку він назвав своїх учнів світлосяйними – «Ви – світло Всесвіту». Потім наголосив, що вони відрізняються від людей, адже виконують особливу місію. Хай світить перед людьми ваше світло.
Тобто є дві групи. Перша – це ельфи, які є носіями світла. Друга група – це люди, які сприймають ельфійське світло.
Як бачимо, формування ельфійської свідомості Ісус розпочав з вироблення ельфійської ідентичності. Учні мали чітко і впевнено проголосити «Ми – ельфи. Ми не такі, як інші. Ми особливі». Якщо ми зробимо так само, то перед нами постане наступне запитання: а в чому полягає наша особливість? На чому основана наша відмінність від людей?
Перша відмінність найочевидніша. Ми глибоко цікавимось темою палінгенезії, а для всіх інших вона байдужа. Це головний критерій духовної готовності людини до перетворення на ельфа. Ми вже про це говорили. Коли Ісус послав апостолів на проповідь, то їхнє завдання полягало в одному – знайти людей, які забажають здійснити трансформацію.
Це база ельфійської ідентичності. Щира зацікавленість палінгенезією – це єдиний і однозначний критерій розділення «ми», «вони». Все інше – похідне.
Друга відмінність ельфів від людей також очевидна. Ельфи не старіють, вони вічно молоді, вони володіють необмеженим часовим ресурсом. Тому вони не метушаться, натомість глибоко продумують свої плани, діють ефективно, ґрунтовно та надійно.
Справді, адже ельфи перейшли від горизонтального до вертикального прогресу, від реінкарнації до вічного життя. Очевидно, що вони усвідомлюють цю свою фундаментальну відмінність від людей, тому дивляться на них наче згори, подібно як метелики дивляться на гусінь.
Наведу тобі одну цитату, а ти здогадайся, хто її автор. Слухай уважно. Люди завжди говорять: живіть так, ніби це ваш останній день. А я думаю, що ви повинні жити таким життям, ніби воно буде продовжуватися вічно. Хто це міг сказати?
Це схоже на настанови Ісуса з нагірної проповіді. Цитую по пам'яті. Ви чули, що було сказано первозданним: не клянись неправдиво, а я кажу вам не клястися зовсім.
Справді, якщо дотриматися стилю нагірної проповіді, то це виглядало б так. Ви чули, що було сказано людям: живіть так, наче це ваш останній день. А я кажу вам, ельфам, живіть так, наче ваше життя триватиме вічно.
Так, це вже краще.
То хто є автором цього афоризму?
Це явно сказано з позиції надлюдини. Подібне міг сказати Заратустра Фрідріха Ніцше або Гермес Трісмегіст. Вгадала?
Це сказав Пітер Тіль ще 10 років тому. Він глибоко цікавиться темою досягнення біологічного безсмертя. Ми вже якось говорили, що Пітера Тіля цікавлять ельфи. Він якось навіть сказав, що ельфи – це люди, які не вмирають, то чому б нам не стати ельфами?
Так, я пам'ятаю це його інтерв'ю. Отже, для того, щоб вжитися в роль ельфа, а потім і реально стати ельфом, потрібно плекати три ознаки ельфійського мислення. По-перше, поглиблювати інтерес до палінгенезії та рішучість її здійснити. По-друге, розвивати відчуття ельфійської ідентичності, належність до унікальної групи. По-третє, виробляти переконаність, що твоє життя триватиме вічно. Цих трьох особливостей точно нема в людей. Вони властиві тільки для тих, хто став на шлях ельфійської трансформації, для умовних ельфів.
Є ще одна річ, яка радикально відрізняє ельфів від людей. У ельфів ширше уявлення про стадії розвитку гомо сапіенсів. Люди визнають 5 стадій: внутрішньоутробний розвиток, народження, дитинство, підлітковий вік, зрілість. На переконання ельфів, після стадії зрілості може відбутися стадія палінгенезії, а після неї – стадія надлюдини.
Люди не визнають існування шостої та сьомої стадії. Це для них щось неймовірне і неможливе.
Додам ще й п'яту ознаку. На стадії палінгенезії відбувається омолодження, тобто з кожним роком умовні ельфи стають фізично та ментально активнішими. Окрім того, вони не хворіють. Це все прояви внутрішньої гармонізації. Водночас відбувається і зовнішня гармонізація, підвищується якість соціальних контактів, зникають або майже зникають негативні події. Людина стає самодостатнішою, успішнішою, впевненішою в собі.
Це переконлива ознака. З одного боку, вона суб'єктивна, адже такий майбутній ельф відчуває, що з кожним роком його життя стає приємнішим, цікавішим та продуктивнішим. З іншого боку, процес омолодження має об'єктивний характер, принаймні його добре помічають близькі та знайомі люди.
Чудово! У нас відбулася дуже продуктивна розмова. Підсумуймо. Для того, щоб стати ельфами, треба поводитися так, наче ми вже ними стали. Для цього треба цікавитися ельфійським життям, відчувати свою належність до спільноти ельфів і жити так, наче в тебе попереду вічність.
Водночас активно досліджуємо стадію палінгенезії, переходу до надлюдини та звикаємо до омолодження.
До зустрічі, друзі!
Радіймо, ельфи!